Хочу показати, як розпускається піон. Так що вже дивіться, вже тут видно бутони. Дивіться. От весну чує. Трішки такої краси. Пушкінія. Нарциси жовті розцвітають. Такі вже бутончики. Ну, це такі самі-самі ранні. Тут у мене є пізніші, то тут ще повні такі всякі. А це краса, гіацинти. І тут вже перецвітають на вечір. Поскладалися. І... Ой, це крокуси, а це гіацинти. От уже. Оце так, дивіться, вже розовіють. Ось такий у мене перчик, який я садила зарані. Цей садила пізніше, рідше посходив, а цей ще пізніше. Тут якесь насіння модне, не знаю, геть не пам'ятаю назви. І кілька помідорок. Садила три десятки, а зійшло оце стільки. Курочка. Курочка, де курочка? Явунчик, де курочка? Диви, ось курочки, диви, курочки. Ось курочки. Курочки. Тікають курочки, да? Є курочки. Доброго дня, друзі. Наче сьогодні вітру нема великого. Та й рішили з дітьми, поки є помічники, приїхали внуки, <laughs> накрити тепличку. Не знаю, що в нас там вийде, то що вітер пленку підвіває. Ну, надіємося, що ми справимося. Отак віє нею. Помічники мої, звісно, десь аж там. Оце так помічники. А я сама ходжу, не знаю, з чого почати. <laughs> Що почати, як закінчити.
Помічники, ви йдете?
Давай, і що робити?
Ще багато, ще трошки, біжи з тої сторони, ще потягни сюди.
Прикладати?
Потягни ще. Тягни, тягни. Тягни, ні, на себе тягни, доця. Ще, ще, ще. Ще тягни на себе. Ще тягни, ще. Ну, все. Мабуть, все. Все? Да, все. Все.
То треба якусь цеглинку, да?
Ні. Ну, можна.
Ань, подай оцей патичок.
О, давай, бабусі, цей патичок. А, давай, ну давай сюди.
І зараз я зроблю ще, е, зроблю гіперлапс. Що, копала, да?
Юль, а ми ж не знімали.
Лопатою.
А ну хоч познімай, як я забиваю ті овці.
Вставай.
Коли вже парник доробляємо, я навчилась бити правильно скоби. <laughs> Саме головне. Ну, це завжди так. Все, бабуся молодець, дівчата молодець. Сьогодні парник з дівчатами зробили, а завтра будемо засівати теж з дівчатами. Вже й вечоріє. Помічники мої пішли в хату. Ну що ж, двоє діток, одному рік і три. Плаче, мами хоче, в місті привикла. Що там говорити, але все рівно, е, що комар каже, то сила. <laughs> Помогли, помогли, добре помогли, бо пленку відти треба підтримати, там треба натягнути. Але слава Богу, все зробили, все накрили. Перчик в хаті в мене посходив вже непогано. І намочу насіннячки, завтра буду засівати помідорки. Ну, тому що сама, сама ніяк не можу я накрити. Тим більше цими днями вітри такі були, наче мало все поздувати. І сьогодні трошки на вечір вітер під, підвзявся. Але нічого, за все слава Богу. Все, друзі, залишайтесь здорові. Дякую вам за перегляди, за підписки. Я всім дуже вдячна. Пока-пока. До нових зустрічей!